Усім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Настя. І сьогодні я проведу майстер-клас по в'язанню ось таких ось резиночок. Можна з них в'язати браслетики, колечка і різні всякі прикраси. Їх тут в наборі 12 кольорів. В наборі з цим іде з резиночками ось така ось рогатка, ну я її так називаю. Два крючки, якими потрібно плести ці браслетики. Та прикраси, які можна повісити на наші прикраси. Та самі ось такі крючки, щоб закріпляти наші роботи. Ну що, починаємо. Я буду в'язати на рогатці ось такої, але можна ще на пальцях. Ну, я, так як у мене є рогатка, буду на рогатці. У кого немає, можуть на пальцях. Ну, на пальцях воно складніше трішки може, а комусь може і легше. Ну що, поїхали. У мене буде він з кольорів ось таких. Я набираю трішечки. І так, спочатку я отак от переворачую саму рогатку. Беру першу резиночку та надіваю її ось таким ось цікавеньким перекрученим способом. Тут є ось такі перегородочки, до яких потрібно їх надівати. Ці резиночки надіваємо до цих перегородочок. Далі беремо наступну резиночку і просто її надіваємо. І третю. Тепер саму нижню, та яка перекручена, беремо крючок і ось та отак ось перекручуємо на перший ряд. Ось так. І виходить у нас ось так от, такий як круг двойний. Тепер я беру далі резиночку і просто надіваю наверх. Просто ось так наверх. Беру нижню, знову ж таки перецеплюю наперед, другу також. І виходить уже два таких. У мене є результат, це ось таке, ну, такий браслетик. Теж гарний. Далі показую ще раз. Хто не зрозумів, я стараюсь дуже пояснювати зрозуміло.
Надіваємо ось цю полосочку, ось так от резиночку надіваємо. Просто, без перекручень. Та беремо ось, отак от зацеплюємо останню саму, так от як один. І як зверху рахувати, один, два, три. Беремо третю, напускаємо і запускаємо сюди. Ось так. Можна взяти вже ці крючечки. Я вже взяла оцей маленький крючечок. Ось. Та тепер беру за самий конець нашого браслетика. Та беру, зацеплюю це ось таким ось чином за оцю скріпочку, можна так назвати. Стягуємо вниз. Можна за оце так от брати і стягувати. Беремо ще, натягуємо просто, надягаємо. Тепер беремо нижню, нижню, одну. Ось, саму третю. Якщо рахувати зверху, повторюю, то це третя. Ось, один, два, три. Беремо третю та перецеплюємо ось так. І так пророблюємо декілька раз. Ще одне попередження. Вимірюйте кожен раз на свою руку. Ну, я все ж таки зроблю з цього колечко, щоб відео надовго не затягувалося. Ну, якщо хочете браслетик, то робіть браслетик таким же самим чином, тільки, ну, по длині різні. І замірюйте на свою ручку, палець, шию, дивлячись, що ви робите, яку прикрасу, якого виду. У вас з'явиться тепер питання, як його закінчувати плести? Ну, типу, як його зав'язати на іншу сторону. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Дивіться, беремо. От це мій спосіб, яким я користуюся дуже часто. Це я просто беру і на іншу сторону перецеплюю. Потім ось так обережно я знімаю і беру, зацеплюю цією концем за тот край. Ці резинки розтягуються, їх можна тут вимати. Ось таке колечко в мене вийшло дуже гарним. Мені дуже подобається, так як це перше моє колечко, я дуже довго вчилася, як їх робити, але ж все ж таки навчилася і розповіла ще й вам. А якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім